Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Перед розглядом наступної теми я хочу знову ж таки до вас звернутися з проханням допомогти підрозділу мого товариша Сергія Тимофійка щодо збору на військове обладнання. Станом на зараз залишилось зібрати дев'ять тисяч гривень. І в дописі під цим відео будуть зазначені реквізити, це банка і картка Монобанку з Приватбанком, куди можна перерахувати знову ж таки кошти. Нагадую, можна або купити книгу «Таємниці сповіді», так, там ще більше двадцяти примірників залишилось, або просто певну суму направити так на це військове обладнання. Давайте, друзі, допоможемо підрозділу Сергія Тимофійка, щоб вони мали знову ж таки військове обладнання. Реквізити будуть вказані під відео. А тепер до теми, яку ми також будемо обговорювати, і вона буде знову ж таки пов'язана з моїми такими думками. І ця тема з'явилась внаслідок коментаря мого підписника, який запитав, що загалом може очікувати Україну у разі, якщо колишній президент Дональд Трамп знову стане президентом, і загалом, які у Трампа можуть виникнути труднощі для того, щоб отримати цю другу, знову ж таки, перемогу. З приводу того, що буде очікувати Україну, це надзвичайно важке питання, оскільки до виборів ще один рік і до, до прикладу, майбутньої інавгурації Трампа, якщо він виграє, то там загалом ще тривалий період часу. Ми не можемо зараз, знаєте, так, на кавовій гущі прогнозувати, а що ж буде робити Дональд Трамп, як вже вдруге увійде в овальний кабінет після перемоги, якщо вона буде в двадцять четвертому, знову ж таки, році. Але ми можемо зробити певні висновки з його висловлювань станом на зараз і з тих дій, які здійснюють крайні республіканці, на яких має вплив Дональд Трамп. Да, це також потрібно говорити відверто. Його, до прикладу, вислів з приводу того, що він завершить війну в Україні за двадцять чотири години, посадить за стіл переговорів Путіна і Зеленського, і скаже, до прикладу, Зеленському, що потрібно там завершувати війну, бо якщо ви, він її не завершить, то Америка не буде допомагати. А Путіну він це ж скаже і потім зазначить, що якщо Путін буде продовжувати, ми максимально озброїмо Україну. На моє глибоке переконання, Трамп це говорить без підтексту, тобто без конкретики, як він має досягати цей, знову ж таки, план миру за двадцять чотири години. На моє глибоке переконання, це поки що політичне гасло, яке він висловлює в бік своїх виборців, і під ним не міститься, знову ж таки, конкретики. Але це гасло є, і варто зазначити, що воно є абсолютно неприйнятне, так, для України, тому що ніхто, до прикладу, тут не збирається поступатись українськими територіями, це перше. А мир за двадцять чотири години, він має під собою якраз формат, що давайте ми залишимо все таким чином, що Росія залишиться на тих територіях, які окупувала, і якусь лінію проведемо, і таким чином встановимо умовне, знову ж таки, перемир'я, так званий третій Мінськ, як можна назвати. Але як це буде досягатись, Дональд Трамп більш якось детально про це не говорить. І друге, що потрібно розуміти, що ані Володимир Зеленський, ані Володимир Путін не мають жодного, навіть не бажання, а жодної можливості йти на ці прямі якісь переговори, оскільки військові дії тривають і, відповідно, немає жодних натяків, так, на те, що Росія їх хоче припиняти. Якщо навіть коротко послухати оцю маячливу прес-конференцію Путіна, можна зробити висновок, що вони готуються і проводять затяжну, знову ж таки, війну. Тобто Трамп має зрозуміти, що ось цей там план двадцять чотири години мир в Україні, він практично нереалістичний. Це з приводу ось цього плану. Тепер з приводу поведінки ультраправих, так, республіканці, вони намагаються будь-яким способом, так, блокувати допомогу для України. Її не голосувати, не підтримувати, так, а також робити все, щоб цей процес був затяжний. Щодо імміграційного законодавства, намагаються говорити виборцям, що йдуть мільярдні гроші в Україну і вони не контролюються, хоча ми неодноразово говорили, що Америка контролює кошти, які надаються Україні в межах військової та фінансової допомоги, та інші, знову ж таки, позиції. Достатньо цікаво подивитися, як ультраправі республіканці будуть голосувати за запит Байдена щодо допомоги для України і Ізраїлю, коли вже там, ми надіємось, дійде справа до самого голосування. Тобто, ось цієї цитати Байдена і з позицій ультраправих республіканців, так, на які має вплив Трамп, то станом на зараз, так, можна зробити висновок, що у подальшому, якщо Трамп отримає другий овальний кабінет, можуть бути ще більші труднощі з отриманням допомоги для України. Але це станом на зараз, враховуючи те, що говорить Трамп, і ті дії, які здійснюють крайнє крило республіканців. Але враховуючи, що Дональд Трамп, він відноситься до популістичних політиків, тут потрібно розуміти, що його думки можуть змінитися. Наскільки це кардинально може відбутись, за цим ми можемо спостерігати як тоді, якщо він зможе отримати цю посаду. Тому перша частина відео ми підсумовуємо її наступним чином. Ми не знаємо, які дії Трамп буде здійснювати за один рік. Ті дії можуть змінюватися, так? Сценарій достатньо такий малореалістичний, але він можливий. Але станом на сьогоднішній день, то ці сценарії, так, його президентства, вони є достатньо такими негативними для України, враховуючи його теперішні, знову ж таки, позиції щодо війни Росії проти України. Але це не означає, що з республіканцями, з крайніми республіканцями, з Дональдом Трампом не потрібно контактувати. Контакт необхідний, так, для того, щоб їх переконувати у тому, що Україну потрібно далі підтримувати. І це має робити Україна, дипломати постійно і постійно з ними спілкуватися, щоб змінити точку зору Дональда Трампа. Тепер з приводу того, які можуть труднощі виникнути у Дональда Трампа в процесі виборів дві тисячі двадцять четвертого року.
Я виділив загалом три таких фактора, три групи труднощів, які можуть спіткати Дональда Трампа. Перший варіант, він є станом на зараз, знову ж таки, достатньо малоймовірний, але ми його проговоримо. Це те, що Дональд Трамп може отримати поразку в праймеріс республіканської партії. Тобто хтось інший стане кандидатом від респів на посаду президента США в контексті двадцять четвертого року. Але цей варіант, як я вже сказав, є малоймовірним станом на зараз, оскільки рейтингові показники Дональда Трампа серед інших претендентів від республіканців, вони є надзвичайно високі, це більше п'ятдесяти відсотків його підтримки. Тобто виборці готові його підтримати в контексті кандидатства від республіканської партії. Які будуть зміни у цьому процесі, так, ми зможемо вже спостерігати в двадцять четвертому році. Але, як я говорив і у попередніх відеоматеріалах, в його опонентів залишається все менше часу, щоб якось цю ситуацію перевернути на свою користь, тому що у січні дві тисячі двадцять четвертого року розпочинаються праймеріз. Фактично за місяць ми будемо вже спостерігати за цим процесом. Тому варіант з приводу програшу в праймеріз, він достатньо малоймовірний, але ми його знову ж таки проговорили. Друге, що може відбутися з Дональдом Трампом, так це те, що суд в Сполучених Штатах Америки може заборонити Дональду Трампу брати участь у виборах і зробити посилання на чотирнадцяту поправку Конституції Сполучених Штатів Америки. А положення чотирнадцятої поправки Конституції наступні. Після громадянської війни вони були прийняті, і тут зазначається, що офіційні особи Сполучених Штатів Америки, які давали присягу в контексті дотримання Конституції, вони позбавляються права займати майбутні посади, якщо вони брали участь у повстанні або давали допомогу повстанцям і закликали до повстання. Але Конституція не вказує, як забезпечити виконання цієї заборони станом на зараз, оскільки вона застосовувалася двічі з тисяча вісімсотого року. Тобто тут також має суд дати відповідь на запитання, чи можна по відношенню до Трампа застосувати чотирнадцяту поправку Конституції Сполучених Штатів Америки. Є певні судові процеси, про один з них ми говорили в контексті попередніх відео, це судовий процес в штаті Колорадо. І я так і не бачив, чи там є якісь рішення. Якщо буде, то ми також про це активно будемо знову ж таки говорити. І третя така позиція, яка може завадити Дональду Трампу стати вдруге президентом, так, і загалом кандидуватись на цю посаду від республіканців, це його засудження за кримінальними злочинами. Зараз мова йде про чотири епізоди. Це неправомірне поводження із секретними документами, це спроба скасувати вибори в дві тисячі двадцятому році, вплив на вибори в штаті Джорджія і злочини проти держави громадян. Це події січня дві тисячі двадцять першого року в Капітолії. Але тут також зазначається, що навіть якщо Трамп буде засуджений і він переможе у виборах, він може себе знову ж таки помилувати. Тобто навіть тут є певні знову ж таки особливості. Тут, скоріш за все, потрібно виходити з того, а чи американці будуть готові підтримати Дональда Трампа, враховуючи його судові знову ж, е, злочини кримінальні, які вже будуть доведені в суді, і він отримає вирок, так, по цим епізодам. Ну і, звичайно, ще одна позиція, вона є достатньо логічною, це те, що Дональд Трамп програє вибори кандидату від Демократичної партії. Тобто ось це ще одна така позиція, яка може йому завадити вдруге стати президентом Сполучених Штатів Америки. Отак загалом більш коротко і змістовно з приводу того, що е, гіпотетично може очікувати Україну у разі перемоги Трампа, і загалом, що може завадити Трампу щодо його амбіцій стати вдруге президентом Сполучених Штатів Америки. Ці позиції, знову ж таки, вони вказані у варіантах, які мають ті чи інші ймовірні позиції. І ця ймовірність, вона може змінюватися внаслідок розвитку ось цих позицій, які я зазначив. Якщо будуть якісь, знову ж таки, зміни, ми про це будемо обов'язково говорити на YouTube-каналі Independent Politics, двадцять четвертий рік. Тут максимальна буде увага до виборчого процесу у Сполучених Штатах Америки, і будь-які події вони будуть тут знову ж таки обговорюватися. Ось це те, що може очікувати колишнього президента США Дональда Трампа в контексті виборчої кампанії двадцять двадцять чотири. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!